Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які найважливіші події відбуваються в житті звірів влітку. Ми з вами ну, вже говорили на минулих уроках, так, що е, наші пташки перестають співати, тому що вони вигодовують своїх пташенят, так само і звірі, вони піклуються про своє потомство. І, і нам потрібно дотримуватися певних правил. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас, поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати, нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Так, отже, починаємо з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? двадцять перше. Чи є сьогодні сонечко, чи опади? Кому відома температура повітря? Молодці. Які турботи тварин виникають з настання літа? Чому звірям важливі тиша і спокій улітку? Тому що вони а, вигодовують своїх дитинчат, так, навчають їх літати, полювати, плавати. Улітку тварини ведуть активний спосіб життя. Вони шукають собі їжу, полюють, ховаються від хижаків, вигодовують потомство, навчають їх. А чого ж навчають дорослі звірі своїх дитинчат? Не варто зчиняти галас у лісі та не турбуйте звірів у природі. В червні триває період народження малят лосів, оленів, козуль, їжаків, мишей і летючих мишей. Рятуючись від спраги, звірі переселяються ближче до водойм. В липні більшість звірів закінчують годувати молоком, а у серпні молодь звірів приступає до самостійного життя. Лось – це справжній лісовий велетень. Тварину легко впізнати по рогах з великою кількістю відростків. Роги виростають лише у самців, а в самок їх немає. Живиться лось гілками і корою молодих дерев та кущів, травою, грибами. Дикі кабани живуть у заростях лісів. Удень звір відпочиває в лігві, а ввечері виходить у пошуках їжі. Кабани живляться плодами, корінням рослин, черв'яками, комахами. Вовк виходить на полювання вночі, живиться переважно дрібними тваринами. Зграя вовків може вполювати оленя. Так, найбільша гордість лисиці – це пухнастий хвіст. Під час бігу хвіст слугує тварині кермом. Лисиця – це всеїдна тварина, її корм – миші, ягоди, комахи, птахи та насіння. Розглянемо малюнок, що порадимо дітям? Так, слідкувати за своїм багаттям, не смітити, не ламати гілки та не брати до рук диких тварин. Будь ласка, розгорніть свої зошити на п'ятдесят дев'ятій сторінці. І ми з вами запишемо поради, які повинні дотриматися. Перше. Дотримуйтеся тиші, адже наш галас може налякати тварин, і вони, навіть дорослі особи, можуть покинути своє місце, і дитинчата залишаться самі. Пишемо «дотримуйтеся тиші».
Далі. Не беріть до рук диких тварин. Не беріть до рук диких тварин. Не беріть до рук диких тварин. Далі наступне. Прибирайте за собою сміття. Прибирайте за собою сміття. Наступне. Піклуйтеся про дерева та пташині гнізда. Піклуйтеся, піклуйтеся про дерева та пташині гнізда. І далі придумайте, яку можна намалювати ілюстрацію, як зображує природоохоронний знак про поведінку людини в лісі. Наприклад, не, не чіпаємо пташині гнізда. Ми бачимо, як рука тягнеться до гнізда з пташечкою. Ви можете намалювати те, який вам подобається. Це може бути, наприклад, як ламають гілочки або беруть до рук якусь дику тваринку. Так, і нам з вами залишилося виконати інтерактивні вправи. Так, перша інтерактивна вправа, нам потрібно продовжити текст. Червень називається місяцем тиші, найвідповідальніше періодом у житті тварин. На початку літа багатьох птахів з яєць вилуплюються безпомічні Пташенята. Батьки турбуються про них, приносять до гнізда корм, годують. Малята з апетитом їдять і швидко ростуть. У них вбираються в пір'я, вчаться літати. А от лебедята, гусенята, каченята, перепелята після появи на світ одразу можуть ходити за матір'ю, бігати, плавати, самостійно живитися. Улітку підростає потомство звірів. Вовки й лисиці вчать своїх дитинчат полювати, готують їх до самостійного життя. Малята диких кабанів, оленів, лосів літню пору року мають вдосталь їжі, тому ростуть доволі швидко. У своїх батьків вони навчаються, як вберегтися від хижаків. Все вірно. І друга. Так, нам потрібно розділити наших тваринок на категорії. Що це в нас? Комахи, птахи, риби та звірі. Але будьте уважні. Так, але будьте уважні та не переплутайте та не занесіть нікого в іншу групку. Так, сом – це риби, щука – риби, окунь – риби, так, лось – звірі, бджола – комахи, соловей – пташки, дятел – пташки, білян капустяник – комашка, мураха – комашка, пінгвін. Це у нас птах, кабан – звір і кит так само звірі. Так, чудово. Ми з вами все виконали, ви великі молодці, не забудьте надіслати роботу. До побачення та гарного дня!